Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І ми продовжуємо знайомство з персонажами гри Відьмак два. З вас лайк авансом, а ми починаємо з Іорвета. Кажуть, що всі ельфи красиві, що вони такими народжуються. У випадку з Іорветом хтось вирішив це змінити, позначивши його обличчя потворним шрамом, який ельф частково ховав під багряною хусткою. Іорвет був живою легендою, невловимим ватажком загону Скотаелі, члени якого не думали складати зброю і продовжували війну проти людей. Розповіді про його подвиги, про його глибоку ненависть до Дхойне малювали його більш схожим на мстивого привида, ніж на людину з крові, кісток і плоті. Деякі джерела стверджують, що Йорвет був союзником королегубця, а також причетний до недавніх подій. Але перша зустріч Геральта з ельфом принесла мало відповіді і закінчилась тим, що лучники Скотаелі обрушили на них смертельний шквал вогню. Дійсно, тоді здавалось, що ельф буде відповідати відьмаку тільки стрілами. В очах декого на кшталт Лоредо чи Роша Іорвет був звичайним злочинцем, руки якого заплямовані кров'ю невинних. Дійсно, список тих, кого він зарубав у своїй боротьбі за свободу, міг би легко конкурувати з кількістю балад, романсів і частівок у моєму репертуарі. З досвіду знаю, що маги не позбавлені жадоби до влади. Серед одних лише чаклунок чимало тих, чиє чеснолюбство спонукає їх смикати за нитки, рухаючи королями та іншими могутніми силами цього світу. Ефективно повелівати стихіями, викликати джинів, гнути долю, диктувати королівські прокламації або хоча б змусити їх їсти курку столовими приборами. Саме тому такі маги, як Шеала де Тансервіль, відомі як королівська самотниця, стояли окремо від інших. Пані Шеала, як відомо, не втручалась в політику, принаймні непомітно, натомість присвячуючи свої дні науковим дослідженням. Сувора, спокійна і зібрана, на відміну від інших чаклунок, вона не виставляла на показ свої жіночі принади, не фліртувала з чоловіками, не вихвалялась перед ними задом при кожній нагоді. Хоча і тут я маю залишитись вірним собі. Світ, безперечно, був би набагато біднішим без типових чаклунок. Причина присутності Шеали де Тансервіль в такому глухому містечку, як Флотзем, спочатку був загадкою. Проте швидко з'ясувалось, що вона потрапила туди через Кайрена, річкову почвару. Адже чаклунка залюбки використовувала органи екзотичних істот як інгредієнти для магічних препаратів, і Шеала не була винятком.
На момент цієї історії Бернард Лоредо був комендантом міської варти, річкового порту і торгового пункту Флотзема. Він добре підходив для цієї посади, яскраво демонструючи це своїм брутальним і жорстоким підходом до дотримання закону і відправлення правосуддя в місті. Цей хамський ветеран темерської армії був цілком задоволеним своїм призначенням у цю глухомань, оскільки перетворив прикордонне поселення на приватну вотчину, якою правив за допомогою страху і сили, виносячи і виконуючи вироки за власною примхою. Мені тоді надзвичайно пощастило уникнути зашморгу. Незважаючи на моє найглибше бажання протилежного, це був не останній раз, коли ми бачились з Бернардом Лоредо. Незважаючи на підтримання димової завіси, законності та правопорядку у Флотземі, Лоредо ставився до нелюдей так само прихильно, як імператор Емгир до прихильників демократії. При найменшому приводі Бернард із задоволенням позбавив би торговий пост і його околиці від усіх, хто не був людиною, використовуючи будь-які доступні засоби. Оглядаючись назад, його королівська величність, король Фольтест, був безумовно винятковою особистістю у порівнянні з іншими коронованими особами того часу. Цей король Темерії, принц Соденський, суверен Понтару і Мгакаму, а також старший захисник Брюге, Ангрену, Ріверделу і Елендару, був твердий і рішучим правителем. Як я й гадаю, слід було очікувати від когось, хто мав такий багатий титул. Він був з тих людей, які при ударі видають звук, що свідчить про те, що вони виковані зі сталі, а не зліплені з пташиного посліду. Не будучи одруженим, він вів досить недбале особисте життя. Змолоду, ще будучи принцем, Фольтест прагнув продемонструвати, на що він здатен, і виявився здатним на багато що. Широко відомий його любовний зв'язок з рідною сестрою, від якого у нього народилась старша дочка Ада, так само як і його пізніша прихильність до баронеси Марії Луїзи Лавалет, обидва стосунки мали, так би мовити, важкі наслідки, і в обох випадках Геральт опинився посеред халепи, що утворилася. Фольтест, напевно, ще живив почуття до своєї колишньої коханої і вирішив врятувати дітей, які були плодом цього роману. Він боявся, що інакше вони стануть козирями в політичній грі, знаряддям інтриг. Як тільки Фольтест прийняв рішення, ніхто і ніщо не могло стати на його шляху. Смерть сильних світу цього не завжди відповідає їхньому життю. Удар був настільки несподіваним, що навіть відьмак не встиг вчасно зреагувати. Лезо кинджала пробігло по горлу Фольтеста, правителя Темерії, чисто перерізавши його, і його кров витекла на підлогу храму сонця. Так загинув один із найтитулованіших королів півночі від рук вбивці в одязі ченця.